Біля тих новин.
Волонтерка Людмила Сачук в'яже спицями сорок років. Ще змалку її до цього привчила мати. Шкарпетки на фронт жінка в'яже у вільний час. Щотижня виготовляє десять пар. Питаємо пані Людмилу, як вона ставиться до війни на Сході.
Дурня. Це біда батькам, мамам, сестрам, жінкам. Це біда, бо хлопці стоять, а ми в тилу. Ні, це не, нам таке не треба. Нам таке не треба, геть зовсім не треба. Краще б ці носки в'язати, і щоб вони сиділи біля груби, грілися і були біля, всі біля своїх родин.
Допомагає їй волонтерка Валентина Левчук. Жінка не вміє в'язати, тож розпускає нитки зі вживаного матеріалу, а потім змотує клубки. У неї особисті причини допомагати українському війську.
У мене в п'ятнадцятому році по мобілізації забрали сина, так що вони мені всі як, як свої рідні діти. Я більш-менш до таких своїх більш йду і кажу, що знаєте, люди добрі, людей треба ще якось допомогти, у людей ноги мерзнуть, вони ж за нас все-таки воюють. І люди тоді починають шукати, кого що де там на горищі лежить.
Організувала процес волонтерка Юлія Скрипка. Вона шкарпетки на передову відправляє щозими з п'ятнадцятого року. Відколи об'єдналася з однодумицями, справа йде швидше. План на цю зиму – двісті п'ятдесят пар шкарпеток. Місцеві допомагають майстриням нитками. Цьогоріч торбину з ними передали учні місцевої школи.
Я була одержима думкою, що побільше, побільше. Не, не вистачало тоді ниток. Тоді я ще дівчат не було. От, сама розпускала сведри, сама ті сведри ходила по селу, збирала. Завдяки пані Люді, то кожного тижня можна от їздити. В неї просто, я не знаю, феноменальна здатність до в'язання. Ми прослідковуємо, якщо дівчата е, павучихи вкладають сітку, відправляють, ага, ніби наша сітка, то потім дивлюся, ага, можливо, хлопці ходять в моїх шкарпетках.
Ветеран Ігор Тимчина приїхав забрати передачу. Пояснює, такими домашніми шкарпетками держава військових не забезпечує. І додає, волонтери підтримують військо всі роки війни, і армійці це сприймають позитивно.
Був період, коли е, був трохи спад, але ж, е, на мою думку, це було викликано от тим е, державним наступом, так сказати, про те, що війська всім забезпечені. Е, Хоча мені приходилося зв'язуватися з нашими рівенськими волонтерами, шкарпетки, які гріють ноги нашим бійцям в берцах, тому що зимою вистояти на постах, в окопах не так просто.
Під час зустрічі основна тема розмови – ймовірність вторгнення ворога. Присутні сподіваються, що ситуація не загостриться.
Теперішні оці події, то це для мене дуже болісно, тому що це дуже страшно. Я дуже чекаю, щоб це все скоріш закінчилося. Я хочу, щоб всі прийшли додому живі, здорові.
Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.